У нас постійно включено, у нас у дорослих людей постійно включені всі сфери, всі чотири оці свідомості, вони задіяні. У нас є стосунки з кимось, у нас є стосунки з грошима, стосунки з тілом, у нас є відповіді на якісь ситуації, запитання і так далі. І ще свій чисто еволюційний процес самої цієї нейромоделі, який закладений. Нам потрібен постійний interaction. Тобто, коли в мене порядок з моїм внутрішнім світом, і я через нього вибудовую мережу зв'язків з всіма процесами, які у мене відбуваються. А це вимагає не фокусованості, а мультифокусу. Ще раз, не багато фокусів, а мультифокус в плані того, що я себе як мережу тримаю в мультифокусі. Тобто в мене є метапозиція, якщо говорити моїм підходом, це погляд на все центру. І далі нейромодель реалізується по-різному в своїх сферах. І є фокуси на задачах, на, не знаю, там коханні, діти, там ще щось, ще щось. Відбувається така реально складна конструкція. Цілий фокус, який тримає інші фокуси. І тільки коли ми рухаємося з ними з усіма, ми тоді можемо говорити, що ми в собі. Ми реально цілі, ми разом зі всіма своїми частинами. Тому східна концепція, коли світ рухається тільки через твій центр і одним фокусом ти вибудовуєш траєкторію шляху, як в Дао, да, є шлях. Ми не зовсім з цим впоруємося. Хоча, як показують зараз сучасні східні країни, вони теж переосмислюють якісь речі, тому що глобалізація ні, нікого не залишає по ту сторону, і ми вимушені бути в цьому мультифокусі постійно, але цей мультифокус, цей фокус на собі і одночасно через нього на інші позиції.